Сьогодні у випуску. Про життєзабезпечення населення в зимовий період йшлося під час відеоселекторного засідання за участю віце-прем'єр-міністра України Олександра Вілкула.
Ось таке обійстя придбали у селі Вишеньки Рожищенського району для дітей, які позбавлені батьківської турботи і піклування. Воно стане справжньою фортецею для тих молодих людей, які з раннього віку пізнали, що таке рости без батьків.
Луцький міськрайонний суд обрав запобіжний захід щодо активістки Євромайдану Луцька Майї Москвич. Підозрюваній заборонено залишати межі області та брати участь у масових заходах на театральному майдані.
А зараз докладніше про анонсовані теми та інші найактуальніші волинські події вівторка, сімнадцятого грудня. У студії Микита Чибар. Вітаю вас. Дорожники і працівники комунальних підприємств продовжують готуватися до снігопадів і пониження температури повітря. На автошляхах України уже працює понад дев'ятсот одиниць техніки для очищення та посипання вулиць. Про готовність до роботи взимку йшлося на відеоселекторному засіданні за участю віце-прем'єр-міністра Олександра Вілкула.
Під час відеоселекторного засідання урядовці та керівники областей обговорювали особливо актуальні питання життєзабезпечення населення в зимовий період. Зокрема, йшлося про роботу підприємств теплоенергетики, водо- та газопостачання, дорожнього господарства та служб з надзвичайних ситуацій. Віце-прем'єр-міністр України Олександр Вілкул зазначив, що у декількох областях, серед яких Волинь, потрібно швидко поновлювати аварійні запаси технічної солі.
На найближчі дні гідрометцентр прогнозує туман та слабку видимість на дорогах двісті-п'ятсот метрів. В цих умовах важко забезпечити сталий рух транспорту, але це потрібно робити. Наразі на дорогах працює для очищення та посипання вулиць дев'ятсот одиниць комунальної техніки. За останню добу використано майже сім тонн піщано-соляної суміші. Уряд буде продовжувати жорстко контролювати ситуацію. Оперативні штаби в областях мають продовжувати працювати в посиленому режимі.
Після розгляду проблем всеукраїнського масштабу учасники відеоселектора перейшли до заслуховування проблем регіонів. Доповідь першого заступника голови Волинської облдержадміністрації Олександра Башкаленка була лаконічною.
На Волині штаби працюють, теплоносії подаються скрізь. Запаси солі в нас на сьогодні три тисячі шістсот п'ятдесят вісім тонн, це від потреби вісімдесят п'ять відсотків. Ситуація в області під цілодобовим контролем, зауважень, питань нема, доповідь закінчив.
Отож, як кажуть волинські чиновники, ситуація в області цілодобово контролюється. Є чим і є кому посипати дороги, всюди подаються теплоносії, продовжують працювати оперативні штаби. Тому зимових примх погоди волиняни можуть не боятися.
Справжній подарунок напередодні Дня Святого Миколая отримали діти-сироти і позбавлені батьківського піклування уродженці Рожищенського району. У селі Вишеньки за кошти обласного і районного бюджетів для них придбали добротний чотирикімнатний будинок.
двадцятиоднорічний Іван Назарук не на словах знає, що таке сирітська доля. Хлопець з раннього дитинства виховувався в інтернаті. В Луцьку здобув професію муляра-штукатура, а зараз мешкає у соціальному гуртожитку Володимира Волинського. Власного житла він не має, а тому з особливою радістю сприйняв звістку про можливість його отримати. Будинок у селі Вишеньки Рожищенського району, який для нього придбала місцева влада за кошти обласного і районного бюджетів, оглянув по-господарськи.
Мені подобається, взагалі я в захваті, що дали таку хату, ну, велика, трьохкомнатна простора. Добре. Тепер будемо мати де жити, буду підтримувати якесь хазяйство, може. Будемо потрохи двигатись вверх.
Переїхати до нової оселі Іван планує навесні, саме тоді завершиться термін його перебування у соціальному гуртожитку. Як кожну хорошу справу, обійстя освятив священик, а представники місцевої влади, які завітали привітати юнака з такою важливою для нього подією, обіцяли всіляку підтримку. Про працевлаштування пообіцяв подбати сільський голова Олександр Дігалевич.
Транспортне сполучення із районним і обласним центром дуже добре. Близько більше десяти маршруток в день проходить, тобто десь, якщо захоче знайти роботу десь далі, то може їздити. І є на місці, в цьому селі є приватне сільськогосподарське підприємство, яке потребує завжди робочих рук.
Голова Рожищенської райдержадміністрації Володимир Масалов по-батьківськи опікується долею кожної дитини-сироти, що мешкає у районі.
В кожній сім'ї головна забота про кого? Для кого трудиться сім'я? Для діток. На обліку стоїть сто дві дитини, які або зовсім позбавлені батьків, або частково позбавлені батьківського піклування. Ми, згідно цих програм, ініціатив президентських, ми в повній мірі виконуємо.
Депутати завжди охоче підтримують ініціативи, що стосуються захисту прав дітей, каже голова райради Андрій Музика. п'ятдесят тисяч гривень з місцевого бюджету вони спрямували цього року на придбання житла дітям-сиротам. Стільки ж надійшло з обласного.
Плануємо на наступний рік теж виділяти кошти, щоб для трьох дітей теж придбати житло. Ну а в дальнішому ще, це не завершення, видно, ну є в нас ще всього дев'ять дітей, які потребують такої допомоги.
Цей будинок придбано у рамках програми надання соціального житла дітям-сиротам і позбавленим батьківського піклування. На квартирному обліку на Сичевичівській сільській раді Рожищенського району перебуває ще один хлопчина. Якщо він виявить бажання, то теж зможе оселитись у селі Вишеньки.
Музей сільського господарства «Скансен», що у селищі Рокині, у жахливому стані. Всі біди через нестачу фінансування, заявив на засіданні постійної комісії обласної ради з питань бюджету, фінансів та цінової політики його директор Олександр Середюк. Який вихід із ситуації запропонували депутати-члени комісії, знає Ольга Марчук.
Сім залів музею сільського господарства розташовані у Рокинівському будинку культури. Є ще експозиція під відкритим небом, яку називають козацьким зимівником. Якщо на утримання стаціонарних приміщень обласна рада щорічно виділяє триста-чотириста тисяч гривень, то Скансен, за словами директора музею Олександра Середюка, взагалі не фінансується.
Коли я переглянув регіональну програму розвитку культури Міністерства культури в області на одинадцять-п'ятнадцять роки, от, то, звичайно, на таку програму виділяються відповідні кошти, теж на, на ремонт там даху, художнього музею, там інших музеїв уже обласної комунальної власності. І так як обласна рада є засновником цього музею, по суті, от, не, а держава не дала жодної копійки на створення експозиції «Просто неба», то я би просив би, хотів би, звичайно, і так і людський розум, і логіка вимагає, щоб, звичайно, в цю регіональну програму і включити і розвиток експозиції «Просто неба» музею сільського господарства Волині.
Незважаючи на те, що нещодавно у будинку культури, де знаходиться одна з експозицій музею, встановили нові електричні батареї, опалення недостатнє. Водночас неподалік розташована котельня. За словами Олександра Середюка, її розпломбування вартувало б дешевше, ніж автономне опалення, що пропонують музею як альтернативу. Натомість голова облдержадміністрації Борис Клімчук порадив не надіятись на бюджет, а налагоджувати стосунки з бізнесом.
Кличте до себе бізнес, бізнес будує котельню, а ви платите за тепло. Ви, клуб, сільська рада, неважливо. Це самий шикарний бізнес, який швидко за три-чотири роки відбивається. Все, прекращайте міряти категоріями. Хтось прийде, вам побудує, і ви будете котельщиками. Нам не треба котельщики, директори музеїв. Нам треба директори музеїв.
Зрештою, наодинці зі своїми бідами музей не залишили. Члени бюджетної комісії запропонували управлінню культури подумати над відокремленням частини музею і ймовірним її приєднанням до Волинського краєзнавчого музею. Остаточне рішення ухвалять на черговій сесії обласної ради.
На Волині функціонує чотириста шістдесят п'ять дошкільних навчальних закладів, у яких виховується понад тридцять шість тисяч діток віком від року до шести. Зокрема, у сільській місцевості триста сорок п'ять дитсадків, які відвідує понад дванадцять тисяч вихованців. У соціальних ініціативах президента України записано, що кожна дитина повинна бути забезпечена доступом до дошкільної освіти. Проте є ще чимало недобудованих об'єктів.
У селі Залісці Рожищенського району влада і громада відновлює дошкільний навчальний заклад. Зараз тут кипить робота. Будівельники намагаються зробити дах до того, як випаде сніг. Завідувачка Залістівським дитсадком Оксана Нікітюк повідомила, що поки є група з коротким перебуванням, вихователі працюють лише три години.
Будівля ця будувалася як для дошкільного дитячого садка ще у сімдесят восьмому році. Десять років працював заклад, тоді був закритий, ліквідована установа. І одинадцять років поспіль було, не було дошкільного закладу в селі. Дітки народжувалися, потребували дошкільної освіти все-таки і виховання, і полегшення якби для батьків.
З державного бюджету на реконструкцію Залістівського дошкільного навчального закладу виділено два з половиною мільйони гривень. Йдеться про оновлення приміщення, будівництво нової котельні та теплотрас.
В Рожище я проводив прийом. Приходила, по-моєму, директор школи, яка ставила питання разом із реконструкцією цього садочка і, відповідно, реконструкція котельні спільної для садочка і для школи. І на це кошти, якби, проект і все це передбачено. То ясно, що покращить умови і навчання в школі. Ну і саме головне, що дітки будуть, наші маленькі дітки, займатися, на що націлює президент, на охоплення дошкільним навчанням, вихованням.
Після реконструкції Залістівського дитсадка його відвідуватиме тридцять п'ять діток, а загалом на території сільської ради проживає шістдесят чотири дитини.
Усі українські діти повинні виховуватись у сім'ях. Таке завдання поставив президент України, декларуючи соціальні ініціативи. На Волині з тисячі восьмисот чотирьох дітей-сиріт тисяча двісті дев'яносто знайшли батьківське тепло у родинах. Сімейними формами виховання охопити решту хлопчиків і дівчаток. Над цим працюють фахівці соціальних служб. Про це під час зустрічі з журналістами повідомили керівники департаментів і управлінь облдержадміністрації, відповідальних за дотримання прав дітей. Розмову чула і наша знімальна група.
Забезпечити всебічний та повноцінний розвиток кожної дитини – завдання номер один для представників влади різних рівнів, адже це стратегічна інвестиція у майбутнє нашої держави. Так розпочав зустріч із журналістами заступник голови облдержадміністрації Олександр Курилюк.
Кожній сільській раді, тому що ефект від роботи і приділити належну увагу.
Особлива увага – охопленню всіх дітей сімейним вихованням.
Цього року встановлено опіку сто вісімдесят сім дітей, вони залишилися в сім'ях. У нас сьогодні сімейні форми виховання – це от вже більше вісімдесяти п'яти відсотків. Це на порядок вже більше, ніж в минулому році. І, і це добре. Тобто соціальні служби всі працюють в цьому напрямку. Станом на сьогодні у нас тисяча вісімсот чотири дитини-сироти, ось, і з них от тисяча двісті дев'яносто виховуються в сім'ях.
На Волині створено дев'ятнадцять дитячих будинків сімейного типу, в яких виховується сто двадцять троє діток. У вісімдесяти прийомних родинах домашній затишок знайшли сто п'ятдесят вісім маленьких волинян. Олександр Курилюк наголосив, що батьки, які займаються цією благородною справою, відчувають підтримку держави.
Збільшено суттєво фінансову підтримку. Ось батькам-вихователям уже сьогодні фактично виплачується заробітна плата суттєва. І взагалі, що потрібно Сьогодні, скажімо, чи навіть прийомна сім'я, чи дитячий будинок сімейного типу вони отримують.
За словами заступника голови облдержадміністрації, влада допомагає дітям-сиротам вирішити житлові питання. Понад мільйон чотириста тисяч гривень передбачено цього року в обласному бюджеті на придбання власного помешкання цій категорії. На Волині діє спеціальна цільова програма.
Теж вже програма дала результат. Якщо ми говоримо про цей рік, це двадцять одна дитина, сирота, яка фактично отримала житло. Я скажу, що от у нас на обліку сьогодні, на соціальному квартирному обліку перебуває сімдесят дітей-сиріт, позбавлених батьківського піклування віком від шістнадцяти до вісімнадцяти років. сімдесят. І дев'яносто одна, я скажу, молода людина вже у віці від вісімнадцяти до двадцяти трьох років. Так само ми говоримо про обстеження, медичне обстеження усіх школярів.
Як дбають про дотримання прав дітей у різних сферах, звітували керівники відповідних департаментів і управлінь облдержадміністрації.
І якщо ми говоримо, знову ж таки, в комплексі, треба, треба більше уваги приділяти.
Детальніше про це ви дізнаєтесь з актуального репортажу, що вийде в ефір на телеканалі «Нова Волинь» цієї суботи.
Ось ми будемо проводити місцями вісімдесят п'ять відсотків.
У попередніх випусках новин ми вже повідомляли, що шістьох активістів Луцького Євромайдану правоохоронці підозрюють у вчиненні протиправних дій, а саме у порушенні громадського порядку, хуліганських діях та у захопленні державних будівель. За це передбачена кримінальна відповідальність, і тому волинська міліція порушила три провадження. Минулого тижня щодо одного з підозрюваних активістів, депутата Луцької міської ради Сергія Григоренка, суд застосував запобіжний захід у вигляді домашнього арешту з дев'ятої вечора до сьомої ранку. А учора ввечері у Луцькому міськрайонному суді розглядали клопотання про застосування запобіжного заходу щодо іншої організаторки Євромайдану Майї Москвич. Подробиці від Павла Мельничука.
Підтримати Майю Москвич до будівлі Луцького міськрайонного суду прийшло близько сотні активістів. Вони закликають Феміду бути справедливою, а порушення кримінального провадження вважають політично вмотивованим. На думку представників прокуратури та міліції, підозрювана вчинила два кримінальні правопорушення під час масових акцій другого грудня.
Дана громадянка скоїла злочини, передбачені статтею Кримінального кодексу двісті дев'яносто п'ятою, також статтею двісті дев'яносто шостою хуліганство, а також заклики до знищення майна.
Саме тому ми не наполягаємо на, на цілодобовому домашньому арешті, а саме на домашній арешт в період з дев'ятнадцятої години вечора по сьому годину ранку.
Знищеним майном правоохоронці називають три портрети президента України, які активісти винесли з будівлі обласної ради. Їх балансова вартість – п'ятсот сорок гривень. За словами захисника підозрюваної, застосування такого запобіжного заходу, як домашній арешт, неприпустиме, а підозри сторони обвинувачення не аргументовані.
На нашу думку, суду не надано доказів відповідно до статті вісімдесят четвертої, статті вісімдесят шостої та статті вісімдесят сьомої К П К України, які підтверджують наявність обґрунтованої підозри Москвич Майї Юріївни вчиненні кримінального правопорушення.
Після більш ніж чотирьох годин судового засідання слідчий суддя Віталій Ковтуненко ухвалив наступне рішення.
Приходжу до висновку про відмову в задоволенні клопотання щодо застосування у відношенні Москвич запобіжного заходу у вигляді домашнього арешту та заборону залишати житло у певний період.
Суд задовільнив клопотання сторони обвинувачення частково. Щодо Майї Москвич застосують запобіжний захід у вигляді особистого зобов'язання терміном на шістдесят днів. Протягом цього часу вона носитиме електронний засіб контролю, підозрюваній заборонено також залишати межі Волинської області та брати участь у масових заходах на театральному майдані Луцька. Такі обмеження Майя Москвич вважає надто суворими.
Бій продовжується, і хочеться, як в пісні Океан Ельзи, сказати всім, що я не здамся без бою. Ось, ну і разом і до кінця!
Рішення суду захист підозрюваної має намір оскаржити в апеляційній інстанції.
Кривавою різаниною закінчилася сварка молодиків біля нічного розважального закладу у Нововолинську. З ножовими пораненнями потрапили у лікарню двоє жителів шахтарського міста. Один із них невдовзі помер у реанімації.
У Нововолинську стався резонансний злочин, внаслідок якого загинула людина, інша поранена. На місце події було скеровано слідчо-оперативну групу міськвідділу внутрішніх справ, підсилену працівниками обласного управління М В С України.
У другій годині цього ж дня громадянин тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року народження, раніше неодноразово судимий, перебуваючи в стані алкогольного сп'яніння по вулиці Луцькій, один в місті Нововолинську, на подвір'ї неподалік нічного клубу «Донбас», наніс умисно удар ножем в правий бік своєму опоненту, громадянину Олександру М. Дане колото-різане поранення живота, проникаючи в черевну порожнину з повним пересіченням лівої шлункової артерії. Після проведених певних заходів оперативного реагування лікарями, особа в реанімаційному відділенні Нововолинської центральної міської лікарні померла.
За словами заступника начальника Нововолинського міськвідділу міліції В'ячеслава Мартинюка, під час обшуку у помешканні підозрюваного виявлено його одяг з плямами крові, що вказують на причетність до скоєного злочину.
Вказана особа, яка була затримана працівниками міліції, досить відома органам правопорядку, вже раніше притягувалася за злочини проти життя, відбула термін покарання в місцях позбавлення волі.
Найближчим часом судом буде обрана міра запобіжного заходу щодо вказаній особі. На даний час тривають слідчі дії.
Підозрюваному у скоєнні важкого злочину інкримінують сто двадцять першу статтю частина друга Кримінально-процесуального кодексу України, що передбачає позбавлення волі від семи до десяти років.
У Локачинському районному будинку культури втретє вручили премію «Планета творчості». Відзнаки отримали педагоги, а також їхні обдаровані вихованці.
Локачинський районний будинок школяра – один із кращих подібних закладів на Волині. Його колектив усю свою енергію спрямовує на розвиток кожної дитини та виховання особистості. При цьому педагоги намагаються врахувати різноманітні інтереси молоді.
Якщо брати нашу Волинь, то я впевнена, більш ніж впевнена, що така нагорода є тільки в нашому позашкільному навчальному закладі селища Локачі. Ми виготовили самі таку нагороду. Наш виготовив дизайнер, він є членом Геральдичного товариства України. Нагадує наша нагорода глобус. У нас згідно положення ми його проводимо, тобто це творчих діток, які зайняли призові місця за останні два роки, і, звичайно, творчих педагогів, які їх підготували.
У соціальних ініціативах президента України Віктора Януковича один із основних напрямків – кожній дитині всебічний розвиток, а дві тисячі тринадцятий проголошено роком дитячої творчості. Тож районна влада дбає про підтримку талановитої молоді.
У нас всього-навсього менше двох з половиною тисяч діток в школах, і відповідно це накладається фінансово. Ну, але по мірі можливості, звичайно, я, як голова районної ради, депутатський корпус, ми намагаємося допомагати от безпосередньо будинку школяра декілька е, разів підряд впродовж дві тисячі тринадцятого року ми, скажімо так, невеличкі суми, а десять-чотирнадцять тисяч, значить, і знову в кінці року двадцять тисяч на проведення таких заходів виділяємо.
Обдарованих дітей відзначили у номінаціях «Юний талант», «Надія» і «Відкриття року». Їхні наставники отримали визнання та сприяння та фінансову підтримку позашкільного закладу. Окрім того, серед дорослих номінацій – управлінська діяльність та розвиток позашкілля і меценат будинку школяра.
У мене всій родині моя прабабця, бабуся, мама, вони всі дуже люблять вишивати. І мене, мене також навчили. Я захопилася гуртком «Народна лялька українська» і захотіла попробувати, ну, можливо, в мене вийде. І так день, день за днем і в мене виходило робити все краще. Потім мене брали на, ну, конкурси і вже так дійшла до першого місця всеукраїнського конкурсу.
Особливі слова вдячності звучали на адресу благодійників, які надають допомогу талановитій молоді, які не словами, а конкретними справами підтримують юних у будь-яких творчих починаннях.
п'ятдесят літ із часу заснування відсвяткував колектив дошкільного навчального закладу номер вісімнадцять обласного центру. Привітати педагогів і малят прийшли не лише батьки і колишні випускники садочка, а й високі гості.
Кілька поколінь лучан виховали педагогів дошкільного навчального закладу номер вісімнадцять, що у мікрорайоні Вишків обласного центру. Цього року колектив садочка відзначає ювілей – п'ятдесят літ із часу заснування. Нині його очолює Ірина Пугач, яка стала сьомою завідувачкою за всю історію закладу.
В дошкільний навчальний заклад ходить сто сімдесят шість діток. Функціонує шість вікових груп, з них одна група для дітей раннього віку і п'ять для дітей садкового віку. В садочку є спеціалісти, і психолог, і вчитель-логопед, вчитель англійської мови, тобто діти отримують якісні освітні послуги.
А коли ми говоримо про такий садочок, як сьогодні, у нас вісімнадцятий, то це центр мікрорайону. Тому що дітки мікрорайону всі пройшли через цей садочок. Я так думаю, що більшість жителів, які живуть тут, вони були в цьому садку. Тому що за п'ятдесят років це змінилося вже декілька поколінь, якщо ми будемо говорити по дитячі покоління.
Мені подобається в садочку збирати листочки і ще гратися з дітками. Тут буває, як ми дуже смачно їмо, нам дуже смачно кухарі варять. І ще ми дуже, ми ще малюємо гарно.
А що тебе тут вчать в садочку?
Пісеньки.
Святкували ювілей у вісімнадцятому садочку особливо урочисто. Привітали колектив і вихованців не лише батьки, а й представники Луцького ремонтного заводу «Мотор». Підприємство ще за радянських часів взяло шефство над закладом, нині допомагає поповнювати його матеріально-технічну базу. Серед почесних гостей у садочку був і міський голова Микола Романюк. Він поздоровив вихователів, батьків і малечу зі святом, а також вручив педагогам подяки і грамоти за багаторічну сумлінну працю та високий професіоналізм. У вітальному слові Микола Романюк розповів і про відкриття додаткових груп у дошкільних навчальних закладах обласного центру. Загалом він високо оцінює розвиток дошкільної освіти в Луцьку.
На сьогоднішній день у нас із тих діток, які потребують дитячих садочків, в межах вісімдесят відсотків забезпечення. Завдання стоїть вісімдесят п'ять відсотків. Ну і тут вже ж і те нововведення, яке є, яке у нас є у місті Луцьку, тобто електронний запис на чергу, будь ласка, заходиш на сайт міської ради, є відповідний банер і можеш записати свою дитинку на чергу в дитячий садочок.
Вихованці садочка підготували для гостей концерт.
Це був інформаційний підсумок вівторка, сімнадцятого грудня. Нагадуємо, що дізнатися новини Волинського краю ви можете також на сайті нашої телерадіокомпанії. Також цього тижня ми пропонуємо опитування, чи готові ви виховувати дитину-сироту у своїй родині. Нам важлива ваша думка.